Всім вітання! Сьогодні на огляді у нас DAF cf 75. Це машинка замовника. Людина пригнала нам на переобладнання в самоскид щебневоз. Виготовили йому 12-кубовий, майже 13-кубовий такий ось кузовець гарний. Кузов вийшов довжиною 3,70. Стандартно взагалі на шасі DAF cf 75 виходить кузов 300, але на прохання замовника виготовили трошки длінший. Додатково, як завжди, після подовження встановили людині траверсу під фаркоп. Ось такі кронштейни стопів гарні, пофарбували в серебристий металік. Класно виглядає. Кузов іде посилений, дно 5 мм, борт 4 мм. Задній борт, як завжди, ворота клапан. Більшість замовників вибирає саме такий борт за його функціональність і мобільність. Все, як завжди, на масльоночках. Всі місця, де постійно є тертя. Так це реалізовано. Внутрішня частина кузова, як завжди, профутірована. Це у нас лежить тент, зараз будемо його встановлювати. Ось як виглядає кузов внутрі. Є додатковий палець для фіксації. Якщо борт буде в ходу відкритий, то його можна зафіксувати. Ось під нього втулочка. Все стає ідеально. Зараз покажу, як це працює. Одною рукою не дуже удобно. Встановили палець. Ось так задній борт фіксується, якщо потрібно привести якийсь негабарит. Ось як це виглядає. І зараз для нових підписників нашого каналу покажемо, як працює задній клапан. Потрібно витягнути ось цей палець та додатково відкрити цю ручку. Зараз заведемо машину, продемонструємо. Ось так працює клапан. Повністю зараз не вийде підняти кузов, так як лежить тент, який ми зараз будемо монтувати. Пізніше з монтованим тентом обов'язково зніму, як машинка повністю піднімається, покажу вам кут нахилу.
Додатково також, як завжди, доукомплектували машинку ось такою драбинкою. На надрамнику стоять подушки, є упорчик. Гідравліка, як завжди, від фірми Penta. Повністю нова. Чудово машина виглядає, біла кабіна з темно-сірим кузовом. В даний час це must have. Клас. Кому цікавий даний формат переобладнання тягачів самоскиди, телефонуйте. Можемо вам виготовити машинку менш ніж за місяць з переоформленням. Також у нас є в наявності завжди на продаж готові варіанти. Телефонуйте.